Свекруха подарувала свій будинок невістці з онуком для того, щоб їх підтримати після смерті власного сина, і залишилась на вулиці. Історія. Син загинув при виконанні службових обов'язків, розбираючи завали після обстрілу. Він був пожежником. Невістка з онуком залишилися без житла, оскільки після загибелі пожежника їх було виселено з гуртожитку. Для того, щоб підтримати свою невістку з онуком, жінка вирішила подарувати свій єдиний будинок їм для того, щоб вона не переживала, що онук і невістка залишаться на вулиці, тому що винаймати житло коштів не було. Невістка через те, що доглядала за малолітньою дитиною, яка має групу інвалідності, не могла працювати повний робочий день, тому коштів на винаймання житла не було. А проживати разом зі свекрухою, не маючи права власності, невістка відмовлялася. Після сплину півроку, коли невістка стала власницею і переїхала все ж таки до своєї свекрухи, виявилося, що свекруха вже не потрібна. І її речі в один прекрасний день просто було виставлено за ворота і замінено вхідні замки. І жінка не могла вже потрапити до своєї колишньої вже оселі. Як таких сварок не було, зі слів жінки, яка до нас звернулася з метою консультації і надала доступ для запису цієї історії. Однак результат маємо наступний. Право власності на будинок переоформлено вже на колишню невістку, онук з невісткою мають житло, а бабуся залишилася на вулиці. Оскільки в жінки, яка подарувала своїй невістці будинок житловий, був ще маленький садовий будиночок, раніше непридатний до житла, вона змушена була зайнятися облаштуванням цього будинку, щоб собі забезпечити хоч якесь житло. Запит на консультацію був наступний. Жінка, яка подарувала свій будинок невістці, хотіла скасувати договір дарування в суді. Однак, друзі, звертаю вашу увагу, коли ви в період емоційного напруження приймаєте рішення подарувати своє нерухоме майно родичам, невісткам, онукам, дітям, будь ласка, на цьому етапі варто себе зупиняти і все ж таки приймати рішення з холодною головою. Тому що в означеній ситуації, на жаль, але скасувати договір дарування в судовому порядку підстав немає. Тому якщо ви вирішуєте подарувати власне єдине житло, будь ласка, 100 разів подумайте.